Тернопільський футбольний клуб «Нива» в рамках восьмого туру чемпіонату першої ліги в групі А на виїзді зіграв із хмельницьким «Поділлям». Протягом першого тайму тернополяни були більш активнішими та проводили багато небезпечних атак. Попри контролювання гри, забити гол бодай одній команді у першому таймі не вдалося. Після перерви більше впевненішими виглядали господарі поля. Один з найемоційніших моментів, коли «Нива» могла лідирувати, стався на шістдесят дев'ятій хвилині матчу. Арсентій Дорошенко виборов м'яч у суперника та віддав пас на Валентина Напуду, який вийшов віч-навіч із воротарем хмельничан, проте забити гол не вдалося. Одразу після двох хвилин гравці «Поділля» провели атаку, в якій Вадим Шаврін головою відправив м'яч у сітку воріт тернополян. Рахунок один нуль. Після цього команди продовжували обмінюватись небезпечними моментами, але забити бодай ще один гол не вдалося жодній. Тому з мінімальним рахунком тернополяни поступилися сусідам із Хмельницького.
Було важко, не, не давалась гра. Робили дуже багато помилок, грали сьогодні не так, скажімо, як ми хотіли, і, можливо, це доволі даже не, скажімо, не найгірша, напевно, що ігра в цьому сезоні. Але, можливо, то, що давляло перед ними вдома, потрібен був результат, нервозність сказувалась в наших діях.
Наразі тернополяни перебувають на восьмій останній сходинці, маючи в активі чотири очки, а гравці «Поділля» посідають п'яте місце із шістьма очками.
Команда сьогодні програла, але вона не переграла по ігрі. Тому я е, задоволений повністю першим таймом. Е, як команда рухалася, як команда працювала з м'ячем, як створили моменти. Е, не хватило тільки е, такого завершального удару, адже моменти в нас були.
Наступний матч «Нива» гратиме також на виїзді проти футбольного клубу «Епіцентр». Гра запланована на четверте жовтня.